Я бачу, що Віталій хоче прокоментувати.
Так. Так, я, власне, хочу також долучитися трохи до теоретичного обговорення і е, трохи спробувати ускладнити ситуацію, бо якщо е, дивитись на теперішній, тобто дискурс, тобто наукові, тобто обговорення ідентичності, е, з якими я, я знайомий, то зараз е, переважно йдеться на Заході у всьому світі про кризу ідентичності чи ідентичностей. І також те, про те, що англійською мовою називається intersectionality, тобто перехрещення, нашарування різних ідентичностей. І треба а, зважати на те, що ми маємо різні споріднені між собою речі. Тобто є а, ідентичності, які влада, якісь, тобто державні та інші апарати нам дають. Тобто те, що ми маємо, скажімо, паспорт, в якому щось вписано, і коли ми перетинаємо кордони, тобто це класичний е, зразок тієї ідентичності, як, якою хочеш, не хочеш, на тебе наклали. Але значною мірою ідентичності е, вони постійно циркулюють, тобто вони вибудовуються, вони продукуються, вони також споживаються, бо людина мусить якось сказати: о, так, це я. Я впізнав, що ось такому типі а, людей, які вибудовуються, скажімо, тут, от кажуть, то це я, а це, скажімо, не я. Тобто мусить бути такий момент, що людина себе впізнає в такому контексті чи відмовляється впізнати. Тобто, скажімо, коли е, вибудовується саме той карикатурний, стереотипний, потворний образ ворога, скажімо, і в тому буде е, відмова. Тобто ідентичності також в контексті суспільства вони циркулюють, вони регулюються різними системами і вони репрезентуються як мас-медіа, так і іншими культурними практиками. І е, постійно йде процес накладання. І я б сказав, що це не тільки е, тобто національна держава, тобто ми маємо наслідки епохи просвітництва і взагалі, тобто намагання конструювати, тобто, тобто звернутися до Мішеля Фуко, тобто все від в'язниці до клініки, до класифікації, тобто людської сексуальності, тобто все це, тобто вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття намагалося розкласти людей по поличках. Тобто а, це намагання розкласифікувати людей, воно передувало тому, що люди сприймали себе, що це я і такий як окремий тип людей, я належу ось до тієї спільноти, що цим вибудовано. Знову ж таки, зразок е, національних ідентичностей часто густо це дуже-дуже складно. Згадаємо, скажімо, країни Південної Америки, які здобули незалежність на початку дев'ятнадцятого століття, і в чому була істотна ґрунтовна відмінність, скажімо, аргентинців від уругвайців, було дуже-дуже важко довести на той
Ну, але пан Андерсон то зробив, і ви торкаєтесь його царини. Мені здається, що ви про трохи інший тип уявлених спільнот кажете зараз. Тобто нація – це уявлена спільнота, і дві ознаки її, що, по-перше, це спільні об'єктивні параметри культурно-історичні, а по-друге, це самовідношення себе до того.
Ну так, так.
Якщо ми кажемо, що існує певний народ одесити, ми себе до нього відносимо, пан Андрухович себе до нього віднесе, і ми з цим погодимося, то він стане одеситом таким чином.
Ну, це залежить від того, якщо людина сама себе, тобто відбувається це за Альтюсером інтерпеляція, тобто людина впізнає, що так, це я.
Ну так ми ж про це і кажемо, що ми його впізнаємо, він погоджується з цим, і він стає членом нашої спільноти.
Ну, а чому ні, власне?
Ну, то, то, а...
Нічого страшного не трапляється.
Ні, так ні, ніхто цього не боїться, ми цього прагнемо.
І не треба всесвітнього клубу одеситів з дипломом, щоб офіційно це поставив з диплом з печаткою.
Ну, ми, ми отримаємо велику
Що...